Знайомтесь, Арнольд, і, схоже, він зголоднів. Арні, ти знову протринькав усі гроші на онлайн-ферму? Ну, жери тепер віртуальне їдло. До речі, ти знав, що Білл Гейтс – власник золотої картки Макдональдс? Вона дає право їсти там безкоштовно. Тобі вона, вочевидь, важливіша. З чого почнеш? Пропоную спеціальний суїцид-бургер із Бургер Кінг. 4 котлетоса, 4 кусні сиру та бекону, 800 калорій. А ось і мак-картопля фрі. В її складі приховані 19 інгредієнтів. Арнольде, їж! Одна котлета бургера може складатися із частин сотні корів. Загалом для фастфуд індустрії їх забивають 50 мільйонів на рік. Ти наївся? Ну тоді пий газованку. Тут її навмисно безкоштовно розливають, бо вона пробуджує апетит. На щастя, щоб його вгамувати, відкрито вже 39 тисяч Макдональдсів у 120 країнах світу. А в Британії переробленою олією від картоплею фрі навіть заправляють автівки. За останні 20 років кількість людей, що страждають від зайвої ваги, збільшилась у 3 рази. Краще спинитися, Арнольде, бо такою дієтою ти набираєш 10% ваги на місяць. І це призведе до... Арнольде, схаменися! Нині ти хворий діабетом другого ступеню, вже почав депресувати, а кровоносні судини заростають жиром. Це може призвести до інфаркту. Фастфуд вкрай калорійне їдло, майже позбавлене вітамінів і мінералів. Моя порада – терміново перейти на корисну їжу, приготовану вдома, інакше капздець. Ай, молодець, зайду до тебе сьогодні на вечерю. Пізніше того ж вечора. На хлопський розум, щоб отримати додаткові кілограми, варто постійно збільшувати кількість калорій. З твоєю вагою та лінивим способом життя достатньо буде з'їсти 6 снікерсів на день, щоб почати набирати надлишкову вагу. Коли досягнеш 300 кілограмів, збільшиш до 14 снікерсів на день. А коли важитимеш 2000 кілограмів, будеш їсти, їсти, їсти і ще раз їсти. Поки не споживатимеш 17 тисяч калорій щодня. Ніхто ніколи не набирав таку величезну масу. 2000 кілограмів легко зруйнують твоє тіло. Жир стискатиме твої органи та вени, і ти почнеш задихатися. Твої найсильніші кістки, які в 4 рази міцніші за бетон, зламаються, якщо ти намагатимешся просто стати на ноги. З такою вагою ти зможеш прожити тільки декілька секунд, поки жир повністю не задушить тебе. Тому давай трохи висмокчемо. Отакої тобі потрібно позичити у мами бюстгальтер.
Чим більше жиру в тілі, тим інтенсивніше виробляються жіночі гормони. Груди збільшено, голос стає тоншим, а твій друг щоранку більше не зустрічає сонечко. Щоб максимально вжитися в роль, актори за короткий проміжок часу набирають чи скидають вагу. Крістіан Бейл з 2008 по 2013 рік худнув 9 разів і набирав до 30 кілограмів. Щоб швидко набрати, візьми більшу тарілку, тоді візуально великі порції будуть сприйматися меншими. Додай перекуси сухофруктами, горішками та сендвічами з арахісовою пастою. І не забувай про десерт. Арнольде, схоже, набирати вагу – це твій прихований талант. Що ж, скоро ти зіграєш головну роль. О, так ось чому їм потрібен був актор з гігантською вагою. Журбинка, Арнольде, але всі твої зусилля були марними. І твої винагороди не вистачить, аби оплатити проїзд додому. Що, вирішив піти на своїх двох? Арнольде, все добре. Через надмірну вагу кістки страждають від скаженого навантаження. Потрібен твій індекс маси тіла зі зростом 152 см і вагою 93 кілограми, він більше ніж 40. А це ожиріння третього ступеня. Тобі негайно потрібна допомога. Телефонуй за цим номером. Мої друзі відвезуть тебе у спеціальне місце. Тут за кілька хвилин з тебе викачають зайву вагу. У, виглядаєш приголомшливо. Ой-ой. Звисаюча шкіра ще довго буде нагадувати про твій очманілий вчинок. На чорному ринку деякі косметичні компанії готові віддати 15 тисяч доларів за кілограм твого жирку. Тому повертайся до хати, вмикай ящик і займайся своєю улюбленою справою. Невже ти почав здоровий спосіб життя? Знайомтесь, Арнольд. Давай но одягнися, тому що з таким тілом ми втратимо всю жіночу аудиторію. Шукаєш схожість зі Шварценеггером? У вас із подібного тільки імена. Доведеться зайнятися спортом, щоб досягти такої фігури. Так і відмовитись від твого звичного раціону. Чи в тебе є якийсь інший варіант?
Арнольде, ти серйозно? Стероїди? По-перше, це незаконно. А по-друге, повторюю, це незаконно. М'язи, які складаються із білкових сполук, нарощуються за рахунок мікророзривів, які протягом декількох днів відновлюються і роблять м'яз міцнішим і більшим. Стероїди – речовини, які, потрапляючи в організм, перетворюються на гормони, які пришвидшують процес відновлення у 2 рази. Ну і, звісно, при цьому вони збільшують м'язи в об'ємі. Після такої дози тестостерону вже починаються безповоротні процеси в організмі. Вугровий висип, зменшення крашенок та невиправна агресія. Хоча мені зрозуміло, чим вона викликана. Не бійся, Арнольде, натомість великим у тебе буде дещо інше. Здається, цей лихий препарат якраз для таких гультіпак, як ти. Дійсно, вживаючи стероїди, не обов'язково тренуватися, щоб наростити масу. Звісно, тестостерон в таких кількостях збільшує статевий потяг. Тобі, скоріш за все, одразу захочеться уваги. Аго, Арнольде, це вже занадто. Ти вирішив залити свої світлини в додаток для знайомств? Вітаю! Одразу співпадіння. Судячи з її світлин, у вас з нею багато спільного. Чим будеш дивувати її на першому побаченні? Чудово, Арнольде, ви дуже файно пасуєте один одному. Доброго ранку, Арнольде. Бачу, ти прокинувся не один. Що, Арнольде, лячно тобі? Забув тобі сказати, на дівчат тестостерон впливає по-своєму. У них з'являється рослинність на обличчі, і голос стає брутальнішим. Але не поспішай так швидко драпати, адже твоє серце тепер вже не таке, як раніше. Ти легко можеш спровокувати інфаркт. Однак найстрашніше те, що навіть відмовившись від тестостерону повністю, не відкараскатись від наслідків. Рятуєш невинні душі, правда? Дивись, аби сам не вскочив у халепу. Йой, ніби пронесло. Чи ні? Здається, ви застрягли тут надовго, і вам доведеться виживати геть без будь-якої їжі. Уяви себе Ангусом Барб'єрі, людиною, яка не їла нічого понад рік. Шокуючи лікарів, він жив звичайним життям, відвідуючи туалет раз на 40 днів. Наприкінці він важив 180 фунтів, втративши 275 фунтів. Після 20 годин голоду ти станеш блідим та кволим, але повні люди почуваються краще через резерви жирової тканини. У цей час починається запаморочення.
Та неприємний запах з рота. Йой, Арнольде, тут є вода. Бачиш, Арні, завжди шукай плюси. Голод може бути корисним. Ганді голодував протягом 3 тижнів на знак протесту проти кастової системи в Індії. Крістіан Бейл скинув 66 фунтів для ролі у фільмі «Машиніст», а у середньовіччі монахи голодували, аби почути голос Бога. Вподобайка, якщо б не витримав і дня. На відміну від мозку, на четвертий день тіло приймає голод як даність. У цей час спостерігається різке зниження ваги. Організм завжди потребує їжі. Коли її нема, тіло використовує жирову та м'язову тканину. Це вивільнює кетони, які надзвичайно шкідливі для організму. З'являються головні болі та слабкість. У найгірших випадках відбувається блювання шлунковим соком, сум'яття і навіть смерть. Через 2 тижні постійне відчуття холоду. Свідомість часто затуманюється, і ти не розумієш, що робиш. О, Арні, ось і допомога. Тут можна лупити цукероньки та шоколадні батончики щогодини і гасати по магазину у візку. До твоїх послуг товари для відпочинку і спорту, також лахманина та ліки. Це близько 120 одиниць продукції, яка забезпечить 50 років безтурботного життя. Однак без електрики більшість цих товарів гигне наступного ж дня. При кімнатній температурі вся тонна молока, яка красується на полицях, скисне через 18 годин. Свіжа ціпа, хрюндик та муркало сконають протягом дня. Торти та тістечка проживуть трохи довше, десь 36 годин, якщо пощастить. Але можна підготуватись, засолити рибу та засушити паляницю. Так ти продовжиш їхнє життя на роки. Але ж ти до цього не допетраєш. Правда, Арнольде? Через тиждень вмруть овочі і фрукти, і тобі доведеться гризти крупи. От тільки їх приготування вичерпає обмежений баланс води, яку ти міг сьорбати принаймні 10 років, якби фільтрував її, пропускаючи через вугілля з відділу садівництва. І очищував сріблом. Гаразд, віднині твоя звичайна їжа – консерви. Тушонка житиме майже вічно, якщо не грати нею у футбол. А мариновані огірки та помідори слугуватимуть додатковим джерелом води. Отже, 3 тонн консерв у магазині вистачить на 8 років. А потім твоїм джерелом їжі будуть багацько чого можна використовувати не за призначенням, скажімо, дупцю можна витерти будь-яким папером. Його потрібно лише гарненько зім'яти і скористатися, як наші прапрабабусі. А коли закінчиться готівка, ти завжди можеш використати картку.
Отже, ти вирішив їсти лише гостру їжу? Аби стати як твій улюблений палаючий серфер? На тебе чекає пекельна робота. Супергострі перці, мегагострі чіпси з васабі, крила KFC. О, Арнольде, якби ж ти був обережнішим. Капсаїцин відповідає за гостроту в усіх продуктах. Він впливає на смакові рецептори, створюючи відчуття горіння. Це спричиняє викид адреналіну, підвищує серцебиття і піднімає температуру тіла. Гостре їдло скоріше втамовує голод і пришвидшує витрату енергії, що сприяє схудненню. Однак надлишок гострого провокує гастрит, а це розлад травлення. При регулярному вживанні відчуття гостроти притуплюється. Арні, це твій шанс! Конкурс поїдання чилі, де буде палаючий серфер. Отже, твої суперники мексиканець і сам диявол. А наминати ви будете найгостріший перець у світі — каролінський жнець. Хай Бог милує. Гостра їжа не викликає захворювань шлунка. Їх причина — шкідливі бактерії, що потрапляють в організм із сирими продуктами. Якщо хвороба не прогресує, споживання гострої їжі може навіть запобігти поширенню бактерій. Посміхайся, Арнольде, адже гострі страви сприяють викиду гормону щастя. Після контакту з перцем в жодному разі не три свої беньки, отримаєш опік слизової. І не намагайся запивати водою, вона лише посилить печіння. Допоможе молоко. Лимонна кислота, що є в молоці, лимони чи апельсини змиють капсаїцин з рецепторів і нададуть полегшення. Давай, Арнольде, ти зможеш. Твій кумир дивиться на тебе. Ось так. Ти переміг, Арнольде. Ну ось ти все проспав. А це що? Палаючий серфер сфотографувався з тобою. Невже хоча б цього разу щось закінчилось добре? Йой, не цього разу. Нині ти можеш цілий рік їсти лише чипси. Для денної норми калорій потрібно близько фунта чипсів. За рік ти з'їси більше 1500 пакетів чипсів. Розпочнімо. О, цей чудовий хруск чипсів на зубах. Ти знав, що без цього звуку чипси здаються на 15% менш смачними. Наш мозок підсвідомо визначає хрускіт як індикатор свіжості. Тож, коли їси щось зіпсуте, слухай гучний звук хрускоту.
Виявляється, їсти лише чипси не так круто. У них багато трансжирів, які подвоюють шанс розвитку депресії і знижують активність мозку на 25%. Ну ж бо, дядьку, спробуй ці незвичайні чипси зі смаком полуниці та огірка, пепсі та навіть м'яса білки. До речі, фактично в пакеті чипсів немає повітря. Там концентрований азот. Його закачують у пакет, аби чипси не ламались. І щоб кисень не взаємодіяв з олією у чипсах. Так вони лишаються свіжими та хрусткими до 3 місяців. Вже відчуваєш слабкість? Дозволь розповісти, що буде далі. Через дефіцит вітаміну В12 тебе очікує облисіння, втрата зору та ймовірна смерть від цирозу печінки. І це ще не все, ще 75 слайдів. Ти думаєш, що їси картопляні чипси, чи не так? А я тебе розчарую. Цей відомий бренд виробляє зовсім не чипси. Вони містять лише близько 40% картоплі, тому така їжа – це максимум випічка. Натискай лайк, якщо хочеш такий торт на свій день народження. То що, Арні, ти зав'язав із чипсами? Моя повага. Гей, Арні, віднині ти будеш їсти тільки сире м'ясо, як хижий звір. Відчуваєш, як відразу підвищується рівень агресії та адреналіну? Пережувати м'ясо буде складно. Зуби людини для цього не пристосовані. Краще поріж його на дрібні шматочки, як це робили древні монголи. Найвідоміша страва з сирого м'яса тартар названа на їх честь. Без круп, овочів і фруктів припиниться потік глюкози, палива для організму. Аби забезпечити його енергію, печінка розпочне переробляти запаси жиру. Ти будеш втрачати по 5 кілограмів на тиждень, а м'язи можуть висохнути. Тому м'ясна дієта популярна серед голівудських зірок та супермоделей. Рівень холестерину у крові підвищиться, ти опинишся в зоні ризику серцевих захворювань. У кишечнику утвориться осад з амінокислот. Він змішається з бактеріями з твоєї шкіри і призведе до появи огидного запаху тіла. Сире м'ясо містить небезпечні мікроорганізми, кишкову паличку, сальмонеллу та лістерію, які викликають діарею, блювання і важкість у шлунку. Проте, коли організм звикає до такого харчування, ти відчуваєш неймовірний прилив енергії та фізичної сили. Причина цьому – підвищення рівня тестостерону та вітаміну Д. Сам Брюс Лі їв смузі з сирого м'яса під час підготовки до змагань.
Наші доісторичні предки їли сире м'ясо. Але їхнє життя змінилося, коли вони приручили вогонь і навчилися готувати. Це скоротило час перетравлення їжі у 3 рази. Енергія піднялася від шлунку в мозок, що призвело до когнітивної революції, появи абстрактного мислення та мови, а надалі сучасної цивілізації. Їж, Арні, їж. Привітулі, Арнольд! Полюбляєш солоненьке? Головне не переборщити. Знову ти поводишся як повний. Хоча забий, подивимось, чого ти вартий. Лиш поглянь, як ти всім насолив. Ну, майже всім. Ти розлютив еліту суспільства. Я ніколи не думав, що такі гідні люди здатні зачинити когось на складі. Протягом свого життя ти з'їдаєш 1100 фунтів солі. Це вага ведмедя гризлі. Норма – це одна чайна ложка солі на день. Це як 6 пачок чипсів, велике відро попкорну або 128 банок газованки. Тицяйте вподобайку, якщо не знали, що в газованці є сіль. Арнольде, ти на складі солі. Яка іронія! Тут є кухонна сіль, морська сіль, чорна гавайська сіль і навіть найдорожча сіль у світі Аметіст Бамбу 9X. Її ціна досягає $100 за 8,5 унцій. Не їж її, Арні, бо будеш платити за неї все життя. Слово «селарі», тобто зарплатня, походить від римського «солт» – сіль. До 5 століття нашої ери у давньому Римі солдатам платили близько 6 кілограмів солі на місяць. Гроші та одяг не видавали, тому солдати мали добувати їх самостійно. Арнольде, не варто було їсти стільки солі. Це викликало набряк голови та кінцівок, а також нудоту, запаморочення і слабкість. А міхур хоче в туалет 15 разів на день. Ти більше ніколи не захочеш купувати сіль, друже. У 1930 році в Індії британці ввели податок на сіль. Протестувальники, очолювані Ганді, розпочали похід на 920 миль до Аравійського моря, щоб випарувати з нього безкоштовну сіль. 90 тисяч людей були арештовані, і по всій країні вибухнули соляні бунти. Йой, Арні, нарешті ти врятований! А ні, вони просто привезли нову партію солі на склад. Па-па, Арнольде.
Гей, Арні, може, час знайти гідну роботу, а не погоджуватись на сумнівні пропозиції незнайомців. Нова зубна паста зі смаком буріто? Що за хрінь? Дідько, лиш не їж її. Зубна паста містить фтор, і споживання навіть 0,01 унції зубної пасти може підвищити рівень фтору в організмі. Якщо так харчуватися 30 днів, можна отримати флюороз. Тоді рот перетвориться на художню галерею, де кожен зуб матиме унікальний малюнок та колір. Арнольде, здається, найбільше ти заробляєш експериментами над власним організмом, але є одна халепа. Не тільки туристи хочуть сфотографуватися з тобою, а й стоматологи. Адже ти єдиний, хто тиждень їсть зубну пасту. Складно повірити, але якщо їсти зубну пасту з фастфудом, ризик ожиріння збільшиться у кілька разів. Антимікробні засоби, які призначені для боротьби з бактеріями у роті, будуть нищити мікробіом шлунку. Порушать обмін речовини, тебе роздує як кульку на дні народження. У мене дві новини. Хороша, твого дилера піймали, йому світить термін, а погана, ти очманів у такому жахливому стані, а твій діагноз – зубопастівська залежність. Так, хто б міг подумати, що через зубну пасту ти опинишся на межі смерті. Тебе очікує тривала і серйозна реабілітація. Триклозан – складова деяких зубних паст, яка може лише одним тюбиком загасити твою нервову систему. Ти відчуєш, як німіють кінцівки, а по всьому тілу безперервно бігають мурашки. А ось ти навряд чи бігатимеш, оскільки нейромедіатори втратять контроль над м'язами. Арнольде, час зав'язувати із пастою. Є один дійсно моцний спосіб – перезавантаження організму. Вуаля, і ти як новенький. Знайомтесь, Арнольд, хтось учора добряче розважився. Впевнений, що в твоїй голові такий самий гармидер, як і в кімнаті. Ти що, взагалі нічого не пам'ятаєш? Арнольде, невже вчора ти вперше став справжнім чоловіком? Вітаю тебе, дядько. Це твоя перша алкогольна інтоксикація. А ось і перші неприємні наслідки нового знайомства. Арнольде, як щодо того, щоб випити за знайомство? Ага, все зрозуміло. Йой, Арнольде, невже ти захотів зробити собі нагадування про ту зустріч на все життя? Зате потім буде про що друзям розповісти. Як бачиш, наслідки алкогольної інтоксикації призводять не тільки до шкоди твоєму здоров'ю, але й до боргів на банківській картці. О, вчора тобі не було рівних у щедрості. Ти був справжнім королем вечірки. А де ж твій зуб? Ану, давай но згадуй. Ну, нічого. Арнольде, ти не знав, але надмірне вживання алкоголю призводить до невиправданої агресії. А за таке розплата може бути дуже суттєвою. Я зуб даю. О, ти знайшов вихід. Час прийняти аспірин.
О, ні, здається, ти так і не поповнив свої запаси в аптечці. Біда знайде, хоч і в піч засмажся. Мінеральна вода – чудодійна річ. Тобі просто необхідно поповнити водний баланс у своєму організмі. Це ще що за джакузі? Розумію, що після вчорашнього ти кинув пити, але ж не воду. Ти ж не думав, що так просто спекаєшся інтоксикації. Хто-небудь зателефонуйте Спілбергу, у нас є новий сюжет для щелеп. Що таке, Арнольде, телефонуєш до служби порятунку? А, ти вирішив поповнити свої сили смачнючою піцею. Проте дещо ти не врахував. Перегар – це продукти розпаду етанолу, які з'являються в організмі після того, як за його переробку взялася печінка. Один із них – оцтова кислота. Має вельми огидний запах. Агов, Арнольде, ти впевнений, що хочеш спати після їжі? На жаль, про сон можна забути. Після прийому алкоголю функції мозочка порушуються. Як тільки ти заплющив очі, йому перестає вистачати даних для орієнтації в просторі. І він починає передавати хибні дані в кору головного мозку. Привіт, вертольоти! Бідолашний Арнольд, на тебе шкода дивитися. Поділюся но я з тобою однією порадою. Зараз тобі допоможе горнятко гарячого чаю закутатися у теплу ковдру і заснути так міцно, що жоден принц не розбудить тебе навіть поцілунком. Арнольде, я ж казав, що це допоможе. Можна тебе привітати із другим днем народження. Але не забувай, не все те золото, що блищить. Спокійно, Арнольде, цю смертельну помилку ти допустив самотужки. Побачимось наступного разу, коли ти розуму наберешся. Бувай, Арнольде. Привіт, Арнольде. Ей, друже, що сталося? Ти запросив дівчину в гості, і вона не пручалась? Зметикував, як будеш її розважати. Йой, я б скористався доставкою на твоєму місці. Арнольде, то ти будеш робити пиріг з молоком, яйцями, куркою, рибою, пшеницею, соєю, горіхами та креветками? Така собі ідея. Це 8 найбільших алергенів, на яких припадає 90% алергій. Насправді алергія знижує ризик раку, оскільки алергічні реакції стимулюють імунну систему. Наприклад, ризик раку підшлункової залози знижується на 57%. Отже, ти зможеш чхати десь на 20 років довше. Однією з найрідкісніших алергій є алергія на воду. Офіційно зареєстровано лише 50 випадків. Коли вода контактує зі шкірою, на ній утворюються пухирі. До речі, не тільки вода, слина і піт також викликають реакцію.